When the beautiful city was destroyed after the Warsaw Uprising during decades under the iron fist of communist rule, Poland endured because you stood together. That's how brave leaders of the opposition and the people of Belarus continue to fight for their democracy. That's how the resolve of Moldovan people. И потом жил под железным колпаком э, в соцлагере. У вас было блестящее движение оппозиции, людей, которые продолжали бороться за демократию и также решимость. Молдови, uh, ви змогли його швидко і дуже красиво відбудувати, тому що ви стояли одне до одного ви підтримували одне одного. І це і це є приклад демократії, приклад солідарності, приклад е, підтримки. Президент Сенду. І це ми говоримо також про Молдову, і, і це місто було зруйновано під час Варшавського повстання, під час Другої світової війни. Але польща вистояла, бо ви були разом, і, і, і люди народ Білорусі і далі бореться з ми знаємо як народ Молдови. Стоїть за свої права. Це, це місто було розвалено, розрушено під час другої світової війни. Ви змогли його швидко і дуже красиво відбудувати, тому що ви стояли одне до одного і підтримували одне одного. І це і це є приклад демократії, приклад солідарності, приклад е, підтримки і і це ми говоримо також про Молдову. Тому... Ви пам'ятаєте, як ваше красиве місто Варшава було зруйноване після другої світової війни? але польща вистояла, тому що ви стояли разом. І це важливо пам'ятати, коли люди у Білорусі продовжують стояти і боротися за своє право на свою державу.